Чому нарцис завжди повертається і як не відкрити йому двері знову? Потрібно розуміти, що нарцис повертається не по тебе, нарцис повертається по доступ. І якщо ти зрозумієш, ти перестанеш боятися його приходу і ігнорувати його відхід. Нарцис завжди повертається з трьох причин, і жодна з них не про кохання. Перша причина – ти його емоційний якір. Твої реакції – це його стабілізатор. Твої хвилювання, твоя теплота, твоя увага. Навіть якщо він зник, навіть якщо знайшов нову жінку, його нервова система пам'ятає, що ти давала йому оці мікродози емоційної регуляції, і він повертається не до серця, він повертається до звички. Друга причина – твоє мовчання б'є по його самооцінці. Як тільки ти перестаєш реагувати, він відчуває, що втратив контроль. І в цей момент запускається типова нарцисична тривога. А раптом я не дуже важливий, а раптом вона не залежить від мене. І йому потрібно повернути тебе не для того, щоб відновити оце відчуття всемогутності. Третя причина – він хоче перевірити, чи двері ще відкриті. Повідомлення «Привіт, як ти?», там, лайки, переглянув сторіс, або написав, що ти йому приснилась, або там скидує фото, да, пам'ятаєш цей день. І це не ностальгія, це такий пінг-тест перевірити, чи ти реагуєш емоційно, чи ні. Його головне питання, чи я досі маю доступ до її нервової системи. Протокол, як не відкрити ці двері знову, я вже опублікував у своєму телеграм-каналі в шапці профілю. І головний висновок: нарцис повертається не тому, що ти йому потрібна. Він повертається для того, щоб відчути знову свою силу через твою ж реакцію. А коли цей енергетичний канал закритий, йому немає куди повернутися.